И нетления Христову созерцание грех наших растерзавый, и победивый всем начало и власти тьмы, небесам же Тебе и победа благодарение воссылаем.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року, у неділю шістнадцяту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Приступлише иже два таланта прием и рече: Господи, два таланта ми еси предал си другие два таланта приобретох им. Рече же ему Господь его: добрый рабе, благий и верный, о малеми был еси верен, над многими тя поставлю, вниди в радость Господа твоего.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті, ну кожен визначає, який він має талант. Часом ми і, і, працюємо не по талантам. Є таке, що людина, яка може красиво ну, ну, обробляти землю, вирощувати, а вона займається чимось другим, тому що так виходить. Но все рівно людина повинна цей талант якось виражати. І через це вираження, через употреблення талантів, щоб ми в собі зрощували Богоподобіє, до якого Господь призиває людину. Господь створив людину по образу і по подобію своєму. Образ дає зразу всім, хоче, не хоче, кожен получає образ Божий. А богоподобіє вже заробляє людина сама. Так, що, що трудиться, хто употребляє свої таланти на добро, та людина в собі ну, зрощує богоподобіє.
А та людина, яка цього не робить, вона, ну, залишається такою, ну, мертвою духовно. А Господь хоче, щоб ми уподоблялися Йому, ще раз нагадую, щоб ми були щасливі і блаженні не тільки в цьому житті, а й в житті вічному.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав вірян з неділею.
Молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для, для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвою Пресвятої Богородиці Господь пішле мир на нашу землю і весь світ. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.